Як розмовляти з дітьми про мистецтво, читання 8. Міфологічні і історичні сюжети, алегорії. Про що оповідають міфологічні картини? Вони показують богів, героїв та всіх персонажів греко-римської міфології. Античні легенди розповідають про їхні подвиги, любов чи найлютіші чвари. Міфологія давала художникам змогу зобразити всі прояви людського характеру, звівши їх до абсолюту – ніжність, заздрість, жорстокість, сміливість, мстивість. Чому в міфологічних сюжетах так багато оголеної натури? Оголеність міфологічних персонажів пояснюється їх надлюдською природою. Вони є радше концептами першоосновами, ніж реальними людьми. А раз так, то чи варто закривати їхнє тіло одягом? Їхня ідеальна статура – приклад для вдосконалення тіла. Вони, як і антична скульптура, втілюють образ довершеної фізичної краси. Хто показує, як оголена натура? Хто позує? Художники найчастіше працюють з професійними моделями, натурниками і натурницями, які приходять на заняття в Академії мистецтв. Звісно, окремим митцям, особливо у ХХ столітті, могли позувати близькі їм люди. В минулому античні статуї були великим джерелом натхнення і слугували взірцем для зображення живої моделі, яка могла мати певні риси недосконалості. З середини XIX століття найбільші новатори, художники Мане і скульптори Роден, послуговувалися непрофесійними моделями, захоплюючись їхньою своєрідністю і безпосередністю. Чи голеними писали тільки міфологічних героїв? Ні, не завжди. У сакральному живописі оголеними зображають тільки Адама і Єву, розп'ятого Христа, а також різних мучеників, як у святого Себастьяна. У 15 столітті ці образи зазнають впливу міфологічних постатей, скажімо, пластика зображеного Христа немало завдячує пластиці Аполлона у його скульптурних зображеннях. А в 19 столітті художники наважилися вийти за межі цих сюжетів. Як наслідок орієнталістські, тобто орієнталізм, використання мотивів і стилістичних прийомів східного мистецтва, а також історії сюжетів східного побуту в культурах європейського типу. Теми навіяні сценами з гарему стали підставою для еротичних інсценізацій. У 1863 році французький художник Едуард Мане спровокував скандал сніданком на траві в музеї де Орсе в Парижі, бо відкинув усякі застереження. У товаристві двох одягнених чоловіків бачимо роздягнену жінку, сукня і капелюх лежать поруч. Ще одна жінка купається вдалині. Це перша картина сучасного ню. Чому зображали так багато Венер? Венера, як богиня краси і любові, символізує досконалість жіночого тіла, те, що завжди було викликом для митців. Найчастіше зображали її народження, як вона виходить з води, або коли лежить чи спить. Таких картин безліч. Художники відтворювали різні пози Венери, тим самим демонструючи нюанси чуттєвості і своє знання анатомії. Навіщо художники витворювали міфологічні сюжети? На відміну від більшості релігійних сцен, міфологічні забезпечували художникам насамперед нагоду зображати оголену натуру. Лише в Ренесансі Італії 15 століття це стало можливим для обох типів сюжетів. Оглядання греко-римської скульптури, вивчення анатомії та знайомство з античними текстами, де збереглися описи втрачених живописних творів. Усе це спонукало художників розробляти міфологічні образи. Відтоді живопис, який тоді був обмежений лише сферою релігії і жанром портрета, жанр розширив свій репертуар. Та ще й міфологічні персонажі стали метафорами для виявлення особистостей тих моделей, чиї виняткові риси треба було підкреслити. Прикладом може бути спорідненість, яка виявляється у багатьох творах 17 століття між французьким королем Людовіком XIV. Його назвали король сонця і Аполлоном, богом сонця. З яких текстів художники брали міфологічні сюжети? Є чимало джерел, які однаково належать до грецької і римської традицій. У греків це, зокрема, Іліада і Одіссея Гомера, 9 або 13 століття до нашої ери, Труди і дні та Теогонія Гесіода, 8 століття до нашої ери, а в римлян Енеїда, Буколіки, Георгіки, Вергілія, 71-19 роки до нашої ери, та Метаморфози Овідія, 43 рік до нашої ери, 17 рік нашої ери. У багатьох назвах вживається слово алегорія. Що воно означає? Слово походить з грецького агнуопія, алнуопія. Я не знаю. Що означає образне мовлення і іносказання. У живописі це можливість подання абстрактних понять за допомогою людей чи предметів. Наприклад, час зображають як старого чоловіка, час старить з крилами, час летить косою, час не життя, та піщаним годинником у руках, час тікає. Якщо цей старець стягує вбрання з молодої жінки, оголюючи її, це означає, що час розкриває правду. Алегоричними образами навчали чеснот та величали науку та мистецтво, геометрію, граматику, музику тощо. Тож правосуддя Феміда завжди має вигляд жінки, яка тримає терези, заздрість – це зморщена стара, смерть – скелет з косою. Про що оповідають картини на історичні теми? Історичні теми оповідають або про далеку минувщину, або про часи, які жив художник. Популярним джерелом натхнення були античність та середньовіччя. Звідти черпали героїчні або сентиментальні сюжети. Також митець увічнював сучасні йому коронації, королівські весілля та військові перемоги. Великі зміни відбулися на початку 19 століття, коли деякі митці взялися відтворювати історичні події, не пов'язані з монаршою славою. Відтоді вільне трактування фактів на кшталт тих, що потрапляють в газетну рубрику сенсації, це поняття з'явилося у Франції 1838 року, поступово збагачувало живопис новими соціально-політичними сюжетами, критичними, провокативними, розвінчувальними.
Continue.
Що?
Там ще 4 хвилини.
Та тут багато.
Ну нічого, потім зупинишся.
Пейзажі! Що таке пейзаж? Пейзаж.